Розв'яжіть рівняння 3 помножити на синус х поділити на косинус х дорівнює корінь із 3. Оскільки синус х поділити на косинус х – це тангенс х, тому наше рівняння перепишеться так. 3 тангенс х дорівнює корінь із 3, тангенс х дорівнює корінь із 3 поділити на коефіцієнт перед тангенсом на 3. Оскільки це тангенс х дорівнює корінь з 3 на 3 – це табличне значення, то ми знаємо, що це може бути при куті, якщо х дорівнює π на 6. Але оскільки тангенс має період πn, то ми додаємо ще період πn. N належить множині цілих чисел. Отже, правильна відповідь пункт А. Π на 6 плюс πn, де n належить z.